Сьогодні така цікава ситуація була. Е, Цікаво, що з цього вийде. Е, Я завжди спілкувався зі своїми підрядниками англомовними е, на Upwork, Fiverr та, ну, в Фейсбуці, в різних місцях. Я завжди перекладав ем, той текст, який я писав е, в Google-перекладачі їм на, на англійську мову, щоб їм зручненько було мене зрозуміти. Е, Копіював, вставляв. Сьогодні вирішив, е, цікаво, а що буде, якщо я просто напишу українською мовою? Як я і е, сподівався, ніхто не скористався, бляха-муха, перекладачем. Кожен написав е, kindly тра-та-та, прошу, е, ну, англійською, звісно, е, перекладіть, е, типу, те, що ви написали. Е, Мені не складно. Я взяв е, Google-перекладач, вставив те, що я написав туди, м, і скопіював саме посилання. Не текст англійською мовою, а саме посилання. Е, І скинув. І написав: мені не складно перекласти. Е, І там же в слідуючому посиланні, в якому я переклав, надіюсь, і вам теж не буде складно перекласти те, що я написав на своїй мові. Ну, і для, так, щоб було для них kindly, е, я написав: таким чином я прокачую е, синдром меншовартості е, з приводу своєї мови. А, ну, до чого це я? М, У нас всередині держави йдуть суперечки з приводу там російської мови, української мови. Е, В дитинстві був е, якби синдром меншовартості у людей, які поприїжджали з м, ну, сіл, П Г Т. Там вони всі спілкувалися нашою українською мовою, а коли приїжджали в місто, їх хейтили за те, що вони спілкуються своєю рідною, нашою рідною мовою. Е, ну, такі, як ми, з, з великих е, міст, там, з Дніпра, Харкова і так далі, е, хейтили. А тут ми спілкуємось далі з нашими підрядниками, яким, ну, я їм плачу гроші. Е, Чому я повинен писати, перекладати на їх мову свою мову? Чому вони не можуть перекласти ем, це? І чому вони просять мене перекласти? Я їм гроші плачу. Ну, в чому прикол? Е, Коротше, давайте замутимо таку штуку. Е, Всі, хто спілкуються з американцями, англійцями, будь з ким, європейцями, німцями, е, спробуйте писати українською мовою, подивіться, що буде. М, А якщо не будуть е, просити перекласти, а, просіть їх kindly перекласти. Що з цього вийде, цікаво, але я б хотів, щоб вони теж ні- трішечки напряглись а, з приводу нашої мови. Цікава ідея.